I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу відповісти на дуже складне питання, яке мені ставили в коментарях. Люди хочуть переїхати в наше місто, і який район кращий, який престижний. Мені складно відповідати на таке питання і поясню чому. Я буду показувати все, що я бачу. Наприклад, місто прибирається, будь-який район. І о, а це у нас такі новенькі з'явилися. Я раніше їх не бачила. Або я настільки була уважна, не знаю. Так, сісти посидіти. Складно відповідати на питання, який район престижний, який гарний, який файний, тому що, по-перше, у кожного свої вподобання. І я живу в центрі міста, а одна із моїх знайомих живе на лівому березі. Зараз я тут знаходжусь. І вона каже: Тань, приїзди краще до мене на лівий берег. Я не можу в центрі знаходитися. А я приїжджаю на лівий, і мені хочеться <laughs> додому. Ні, не те, що хочеться додому, але мені більш до вподоби якось в центрі, комусь на лівому березі, комусь Черемушки подобаються. Як то кажуть, кожному своє. Стосовно школи, лікарні, магазини є в будь-якому районі міста, як і в кожному <laughs> місті в Україні. Тому є люди, які переїхали в наше місто, їм не сподобалось, вони поїхали далі. Є люди, які приїхали і тут залишилися. Є люди, які, ну, складно щось радити, складно щось пропонувати, тому що Це людина повинна відчути, це людина повинна якось сама для себе такі моменти вирішувати. Ну, тому і якось так. У нас майже весна на вулиці. Тому як подивитися на місто, і я тут не радник, я не знаю, що вам порадити, і знімати місто я не особливо хочу, тому що я не знаю, хто там дивиться, що він хоче побачити, чому такі питання ставлять. В плані безпеки, безпека для мене на першому місці під час повномасштабного вторгнення. І, чесно кажучи, немає мотивації особливо знімати. Не було, точніше сказати, мотивації знімати на цей канал, тому що я віддала йому майже 4 роки. І була монетизація, і все. А зараз я певний час по тому вирішила, що я не буду знімати сюди ніяких відео, тому що витрачати час, ресурс, гроші на те, щоб поїхати, зняти і що, хтось подивився. Ну, якось не дуже це хотілося. Я зараз вам кажу все відверто, так як є, тому що все, що ти робиш, бажано. Чому я так кажу? Хто нещодавно на моєму каналі, той, тому я поясню. У мене була монетизація, мені подобалось знімати наше місто, тому що я люблю наше місто. І якось так ішло. Почалося повномасштабне вторгнення, і після повномасштабного вторгнення задля Ради безпеки, бо ми не знали, що і як воно буде, я свій канал приховала. Тому що, знов-таки, хто там що дивиться, що йому хочеться там побачити, що йому там, з якою метою це все робиться. Я про це... І рік у мене, та більше, майже 2 роки не виходило ніякі відео.
Монетизацію YouTube вже прибрав. І починати щось спочатку не дуже хотілося. Я тоді для себе вирішила, що я буду записувати декілька разів на тиждень прогулянки містом на мій влоговий канал, там, де відео виходить кожного дня. От. Але все ж таки потім думаю, ні, буду я повертатися на цей канал, тому що і теми такі, знаєте, вони несумісні. Ой, як пташки співають наш лівий берег. І думаю, ні, я буду робити те, що мені до вподоби, коли є натхнення, коли є бажання, тоді я буду записувати на цей канал відео. І нехай воно вже йде, як ото йде. От. Тому якось так. І стосовно, який район краще, який ні. Кожен район має щось своє. Тому складно щось радити. І я взагалі не люблю радити, тому що у кожного свої вподобання. Хтось хоче, щоб було тихіше, хтось хоче, щоб було веселіше, хтось хоче, щоб було спокійніше. У кожного своє.